Дякую, будь ласка. Вибачте, аж не вірите, що містер Макінтош так потурбувався. Це чудовий ресторан. Містер Макінтош тут багато років є. Справді, а я думала, він нещодавно до нас приїхав. Колись там, де я раніше жив, був ресторан Танжерин. Фірма пригощає для містера Уотерса і його чудесної гості. Схожі на омарів, тільки маленькі. Ще містер Макінтош, хотів подарувати вам оце. Дякую. Oh, wow. This is Яка краса. Oh. Але я не можу це від тебе прийняти. Це від містера Макінтоша за що? Просто діловий сувенір. Не обкладається податком. я точно не знаю, але він надто дорогий. У містера Макінтоша є мільйон доларів. На мільйон доларів тепер не так багато купиш. Думаєте, треба було просити більше? А що він взагалі робить? То те, то все. Ну знаєте, ні, не знаю. Ну, він. Ні, американець. Він дуже таємничий. У нього до вас теж є запитання. Гаразд. Давай. You married? Married? No. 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 Ви одружені? Ні. З яким найнижчим хлопцем ви зустрічалися? Я не пам'ятаю. А наймолодшим? Це дуже особисті запитання. Ви дуже цікавите, містер Макінтоша, чесно? Він ніколи не бачив такої жінки, як ви? Він мене взагалі не бачив. Практично ні. Але останнім часом він багато про вас думає. Правда? Так. Пресуне. Як ти? ви любите гамбургери? я люблю гамбургери.